Horst Scheitzke Gebäudereinigung – традиційна компанія з чіткими вимогами, надійність, ефективність і гарне відчуття під час роботи.
Будь ласка, візьміть свій смартфон і лист, який ви отримали від нас. У цьому листі ви знайдете три речі: супровідний лист, покрокову інструкцію до застосунку, а також ваші особисті дані для входу. Спочатку відкладіть смартфон і відкрийте лист. Лист вступ можна відкласти. Будь ласка, візьміть інструкцію та аркуш з вашими даними для входу. Інструкція детально пояснює вам, як завантажити додаток для обліку робочого часу, зареєструватися та правильно фіксувати свої робочі години. Тепер знову візьміть свій смартфон і відкрийте App Store або Google Play Store. Введіть у рядок пошуку BTXZE, виберіть запис BTXZE і натисніть «Завантажити». Після завершення завантаження поверніться на головний екран і відкрийте додаток. У додатку спочатку відкрийте меню з налаштуваннями. Натисніть там на «Сканувати QR-код». Додаток запитає у вас дозвіл на доступ до камери. Натисніть, будь ласка, на «Дозволити». Тепер візьміть аркуш з вашими даними для входу. Відскануйте QR-код на вашому аркуші. Ваші дані для входу будуть автоматично збережені. Потім натисніть «Перевірити з'єднання» і підтвердіть успішний відгук. За бажанням ви можете зараз налаштувати іншу мову. Для цього виберіть у мовному меню бажану мову і поверніться за допомогою стрілок на головну сторінку. Тепер ви бачите вже введені дані для входу. Будь ласка, нічого тут не змінюйте. Натисніть внизу на стрілку. Додаток запитає вас про доступ до вашого місцезнаходження. Будь ласка, виберіть тут «Не дозволяти». Налаштування завершено. Відтепер ви можете легко фіксувати свій робочий час через додаток. Як саме це працює, ми покажемо вам у наступному кроці. Щоб зареєструватися і зафіксувати свій робочий час, візьміть, будь ласка, свій смартфон, відкрийте додаток для обліку часу і натисніть на символ стрілки. Відкриється маска входу. Переконайтеся, що кнопка для NFC-сканера активна, натиснувши на неї. Вона повинна виглядати як у верхньому правому куті. Щоб відсканувати NFC-чіп, натисніть «Приходити». Тримайте свій смартфон перед помаранчевою поверхнею на табличці, поки процес сканування не завершиться. Готово. Ви можете зараз почати свою роботу.
Цей знак буде встановлено у всіх ваших об'єктах, щоб ви могли фіксувати свій робочий час навіть при взаємозаміні. Якщо ви хочете відмітити вихід, знову відкрийте додаток і переконайтеся, що кнопка для NFC-сканера активна. Щоб відсканувати NFC-чіп, натисніть «Йти». Тримайте свій смартфон перед помаранчевою поверхнею на знаку, поки процес сканування не завершиться. Ви можете зараз йти додому.
Horst Scheitzke Gebäudereinigung.